Добрий день, діти! До нас завітали друзі з впевненого старту, з якими ми виконували багато завдань. Олексій, Тарас, Олена, Мері, Наталка. Вони принесли книгу з загадками і хочуть дізнатись, чи все ви запам'ятали про професії дорослих. Хто як квочка з курчатами, у садку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає? Вихователь. Золоті у нього руки, робить зачіски, перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Перукар. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою, тканиною, строчить швейною машиною. Швачка. Вчить читати і писати, і невтомно працювати. Вчитель. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Лікар. Виростають скрізь будинки. Хто складав усі цеглинки? Хто тут стіни мурував, нам будинки збудував? Будівельник. Вона в групі, наче бджілка, миє посуд, прибирає і за дітками доглядає. Помічник вихователя. Але частіше ми її називаємо ніжним словом няня. Саме про няню ми сьогодні вивчимо віршик. Але спочатку нам треба виконати ще одне завдання від наших друзів. Знайти зайвий предмет, який не використовується в цій професії. Зупиняйте відео на кожній картинці з завданням, щоб у вас був час поміркувати. Лікар, пуанти, пожежний, швейна машинка, кухар, нитки для в'язання, співак, пробірки та колби, космонавт, Музичний інструмент саксофон. Вчитель. Поліцейський кашкет. А тепер можна і віршик вивчити. Уважно слухайте, а картинки допоможуть краще запам'ятати вірш. Няня в садку, як ненька, чепурненька і гарненька, прибере і нагодує, на роботі не нудьгує, одягатись допоможе і хустиночку знайде, бо без неї наш новенький у садочку пропаде. А тепер спробуйте розповісти вірш разом зі мною. Няня в садку, як ненька, чепурненька і гарненька, прибере і нагодує, на роботі не нудьгує, одягатись допоможе і хустиночку знайде, бо без неї наш новенький у садочку пропаде. Зупиніть відео та спробуйте розповісти віршик самі, а потім розкажете його своїм рідним та друзям. Чекаю на ваші відео з вивченими віршиками. До побачення!